З вами канал Epic Channel. Сьогодні ми розглядаємо три диски. Перший диск у нас на розгляді — це охота і рибалка. Тут є багато рибалок 2012 року. Рибалки багато англійських, американських, є руська рибалка, багато версій. Також дуже цікаві охоти. Цікаві місії. Наступний диск — це GTA. Тут один диск колекціонний 10 в одному, а також другий колекціонний 14 в одному. Тут 28 ігор. Тут в цих іграх дуже цікаві місії та класна графа. Ну, пару ігор є, що погана графа, але все одно цікаві її місії. Цей диск GTA 28 в одному. Наступний диск — це Call of Duty. Тут є багато різних Call of Duty, цікаві дуже місії. Тут є Black Ops та багато інших. Тут 7 Call of Duty різних. Тут класна дуже графа, цікаві місії. А на цьому все. До зустрічі!